Ви знаєте, останні роки особливий наголос в багатьох церквах робиться на подяку, на хвалу, на прославлення. Організовуються навіть цілі такі вечора хвали і поклоніння. І для когось це новий тренд, новий якийсь такий писк моди. А хтось це робить щиро, від всього серця. І Богу це дуже сильно подобається. В нашій церкві ми практикували з вами теж вечора хвали і поклоніння. Але, звісно, що не всі приходили, тому що ми це робили не в неділю, там, зранку, а в п'ятницю вечором, як правило. Є люди, які, напевно, вони ніколи в житті в п'ятницю і не були на служінні. От в мене така чуйка є, що є такі люди навіть присутні тут, <laughs> на цьому місці. Тому ми прийшли до такого висновка зробити сьогодні ранок хвали і поклоніння. Да? Є вечір, а є ранок. Тому що нашому Богу треба приносити, можна висвічувати, так, презентацію теж. Приносити Богу хвалу і вночі можна, і вдень, і зранку, і вечором. Тому ми так по-іншому сьогодні побудували наше служіння. Це нормально, коли служіння проходить по-різному. Ненормально – це коли, знаєте, кожен раз все однаково. Ми не бачимо в Святому Писанні, знаєте, такої моделі, що все от має бути однаково. Що людина, яка, наприклад, там захворіла, залишилася вдома, вона подивиться на годинник, там в 10 годин служіння почалось, і в 10:30 вона вам точно скаже, що зараз відбувається в церкві. Точно вам скаже, що відбувається в 11, в 11:15. Біблія каже, що де Дух Господній, там свобода. Амінь. І Писання каже, коли ви збираєтеся, хто має свідоцтво, там, хто має настанову, хай все це вам буде на збудування. Я дякую по-особливому сестрі Світлані за таке сердечне, чудове свідоцтво з її життя, як Бог працював з її серцем ще досить такі дитячі роки, і воно її догнало в майбутньому. Знаєте, буває, що наш гріх може нас догнати в майбутньому. Те, що ми робимо, коли ніхто цього не знає, коли ніхто цього не бачить, а потім воно нас доганяє в майбутньому. Є такий текст в Старому Заповіті: «Твій гріх тебе знайде». Да? І є ті речі таємні, про які, може, мало хто знає, коли Бог працював в дитинстві з нашим серцем, і це стає для нас таким трампліном, знаєте, поштовхом, щоб потім пізніше дійсно всім своїм серцем навернутися до Нього. Тому наш семінар називається «Переможна хвала». Це така ціла серія проповідей, я вже її значно давніше підготував і навіть в різних церквах, в різних областях, на різних конференціях говорив на цю тему. В нашій церкві це вперше сьогодні. Ми будемо про це говорити. І ми не закінчимо цей семінар сьогодні, може два рази, може три, може чотири. Як дасть Бог, тому що ця тема є дуже глибокою. Отже, найперше, звичайно, хочеться дати визначення. Завжди треба починати з визначення. Що таке подяка, що таке хвала і що таке поклоніння. Ми дамо відповідь на оце запитання, покажемо різницю між подякою, хвалою і поклонінням. Друге питання, яке ми піднімемо, навіщо нам це робити? Навіщо нам хвалити, прославляти Бога? Навіщо нам взагалі йому дякувати? Тому що люди повинні розуміти, що це мені дасть. Це нормальне запитання. Навіть учні задали таке питання Христу. От ми все залишили, ми пішли за тобою. А що нам за це буде? От ще один проповідник, бачите, мені допомагає. От. І третє питання, яке ми піднімемо, як хвалити та прославляти Бога ефективно на високому рівні? Яка хвала насправді подобається нашому Богу? Звичайно, ми сьогодні вже цього третього питання не встигнемо торкнутися. Ми сьогодні пройдемо перше питання, друге тільки насилимо, тільки торкнемося його так легенько, здалеку, тому що час він дуже швидко біжить. Тому ви готові? Хай Бог благословить. Тоді поїхали з Божою допомогою. Перше питання – визначення, що таке подяка, що таке хвала і що таке поклоніння, і яка між ними різниця. Отже, в подяці ми з вами визнаємо Божу доброту і благість по відношенню до нас. Наприклад, ми про щось молилися, і Бог дав нам відповідь на молитву. Хтось просив фінансового благословіння, і Бог відповів. І ти починаєш йому дякувати. Це нормально, це добре, це прекрасно. Хтось мав фізичну хворобу, молилася церква, Бог його зцілив. І ти про це свідкуєш, ти про це дякуєш. Це прекрасно. Багато є за що дякувати нашому Богу. І це є подяка.
Хтось мучився, бідолаха, не один рік, знаєте, холостякував, і взагалі в нього в серці був великий сумнів, може, я все життя таким бобелем старим і буду ходити. А тут явив Господь свою милість над ним. Він одружився, якесь Боже диво сказало йому так. І в нього серце, знаєте, заколотало від радості, і він починає дякувати Богу. Оце подяка. Ми визнаємо в подяці Божу доброту і благість по відношенню до нас. Це зрозуміло. А що таке хвала? В хвалі ми признаємо Божу велич, Божу красу, Божу премудрість. Тобто хвала – це вже трішки вища ступінь. Ми вже не просто зосереджені на своєму здоров'ю, на своєму тілі, на своєму домі, на своєму шлунку. В хвалі ми вже десь переключаємося більше на особистість Бога. Десь ми починаємо розуміти Його велич, Його красу і Його премудрість. І скажу вам так, що переважна більшість християн, вони залишаються на оцьому першому щаблі, на цій першій ступені, це подяка. І то не густо. От Бог щось їм дав, і в кращому випадку вони подякували. Хвала, наступна ступінь, для багатьох це вже щось із ряду космосу. Знаєте, от якась краса там в Бога, якась там велич, а я його не бачив, а я його не знаю, який він Бог, в нього там ще є якась премудрість. Тобто це вже щось більше. До цього треба дорости. У мене питання, чи всі доросли до цієї другої <laughs> ступені, щоб хвалити Бога за Його велич, за Його красу і за Його премудрість. Але є ще третя, найвища ступінь, це є поклоніння, де ми признаємо Божий характер, Боже серце, а особливо Його святість, де наше серце в покорі і в смиренні схиляється перед Ним. Це третя ступінь. Вона є найвища. Коли ми споглядаємо Його, подібно як ангели, серафими, херувими, які знаходяться в небесах перед Божим престолом. Ми читаємо книгу пророка Ісаї, 6 розділ, де Бог йому подарував таку велику честь торкнутися неба. Десь краєм ока, як кажуть, побачити, що відбувається там. Він побачив там серафимів, які мали по 6 крил, які літали біля Божого престолу, і вони повторювали: «Свят, свят, свят Господь Саваот, і вся земля повна слави Господньої». І коли Ісая, який вже був пророком, який вів святе і праведне життя, який не приймав участі в різноманітних гріхах, він побачив того, хто сидить на престолі, і він торкнувся цієї Божої святості. Він почав кричати: «Горе мені, бо я нечистоустий, я занапащений, я сиджу серед народу нечистоустого. Так ти ж пророк Божий, ти ж пророкуєш іменем Господнім, ти чуєш голос Святого Духа. Хто ще такий є тут святий в Ізраїлі, як ти?» Коли він побачив сидячого на престолі, він прийшов в глибокому поклонінні до нього. Він зрозумів, що всяке тіло є трава, да? Що всі згрішили і позбавлені Божої слави. Оце є третій рівень поклоніння. Коли ми десь торкаємося Божого серця, Божого характера і торкаємося Його святості, десь трішки ми починаємо її з вами усвідомлювати. Оце, друзі, така приблизно різниця між нашими трьома поняттями, які ми сьогодні з вами торкнулися. Подяка, хвала і поклоніння. У мене питання, на якому щаблі сьогодні знаходишся ти? На якому рівні ти сьогодні спілкуєшся із Богом? Ви знаєте, багато віруючих людей, вони навіть на першу ступінь ще не прийшли. В основному їхні відносини з Богом: дай Боже, дай, благослови, поможи, вони ниють, стонуть, слухайте, перед Богом, гіркі такі. Якби ваші діти так до вас приходили, чи внуки, ви б тікали б від них і на сім замків закривалися б. Щоб вони, знаєте, кожен раз вас щось просили. Я дивуюся, наскільки глибоке і широке серце в нашого люблячого Небесного Отця, що ця земля ще носить нас, знаєте. І Він ще приймає і ще відповідає навіть на наші молитви. Я сьогодні тут для того, щоб сказати, давайте будемо рости. Слово Боже, Біблія кидає нам виклик і закликає нас до чогось більшого. Ви знаєте, в древньоєврейській мові немає такого слова, як подяка.
Там є слово хвала. І воно має 7 значень, 7 різних древньоєврейських слів, які зустрічаються в Біблії, синонімічні до слова хвала. Звичайно, ми не в семінарії зараз за партою. Семінарія тут була, львівська філіал, п'ятниця, субота, проходили послання до євреїв. Тому ми не будемо сьогодні розглядати всі 7 древньогрецьких слів із Старого Заповіту, древньоєврейських, перепрошую, слів із Старого Заповіту, які означають хвала. Але я хочу сьогодні торкнутися одного з них, яким ми всі дуже часто з вами користуємося. Халал я, древньоєврейське слово халал я. Звідси походить алілуя. Слово, яке звучить однаково всіма мовами світу. Що таке халал я? Що таке алілуя? Це прославлення Бога не стільки за те, що Він нам дав, скільки за те, ким являється Він як особистість. Якщо ви уважно слухали, брат Андрій сьогодні на початку служіння робив заклик, він теж висловив саме таку думку. Це прославлення Бога. Не стільки за те, що Він нам дав, гроші, там, здоров'я, ще щось інше. Скільки прославлення Бога за те, ким являється Він як особистість. Вам приємно, коли люди вас використовують просто. Коли ви для когось є смачний бутерброд. Коли в тебе є трошки якісь гроші, може, і людина тебе сприймає як мішок з грошима. Ну, щоб в тебе тільки не стало цього, і людина починає десь вже брати від тебе дистанцію. Погодьтеся, що ми з вами цінуємо, коли люди нас сприймають не за те, чим ми їм можемо допомогти, що ми можемо їм дати, а за те, ким ми є як особистості. Ми не хочемо фальші. Ми хочемо чогось справжнього, знаєте, справжніх якихось відносин, дружби, стосунків. Коли дитина до тебе прибігає і цінує тебе перш за все як батька. А не тому, що ти там приніс кавун там, чи персики, знаєте, чи ще щось інше. Це є образ і подоба Божа в нас. Ви мене чуєте зараз?
Я спілкувався колись з одним атеїстом, він каже, а що ви щось постійно славите Бога, прославляти Бога, прославлення, там, поклоніння. Бог що, якийсь гордий? Бог що, якийсь тщеславний? Що постійно всі хоче підкорити і щоб всі його славили. Да? От таке логічне, правда, таке запитання. Ну, бачите, апостол Павло каже, що духовні речі для тілесної, душевної людини це глупота. Кожен мислить, да, в міру, якби, ну, свого серця, своїх понять. Там Бог тщеславний. А Бог насправді багато в чому такий, як ми, а точніше ми такі, як Він. Тому що ми є створені за образом і за подобою Божою. Коли ви людині робили добро, коли ви людині допомагали, а вона вам не подякувала навіть за це. Елементарно. Вам приємно? Вам ще хочеться робити цій людині добро чи ні? Та ти навіть елементарно їдеш, там хтось позаду тебе, і ти йому уступаєш дорогу, він пролетить і моргне тобі, да? Дякую. Є такі, що не моргнуть, вони тобі дають зрозуміти, що для тебе велика честь, що ти мені уступив дорогу, особливо на кросоверах. Хто їздить, то 80% вони не моргають, невдячні люди, знаєте. Але нам приємно, коли нам подякували. Звідки це в нас? Від сатани. Може, це гордість, може, це гріховна природа. Ні, дорогенькі, це є образ і подоба Божа в нас. Вжити хочу таке слово іноземне, признательність, признательний чоловік, да? Вдячна людина. І ми цінуємо таких людей, так чи ні? І Бог цінує нас, коли ми з вами є вдячні. І коли ми його цінуємо, перш за все, за те, ким являється Він, хто є Він, а не те, що Він нам може дати. Звичайно, багато людей навертаються, приходять до Бога не за те, хто є Він, а саме за те, що Він їм може дати. Когось Він може звільнити від наркотичної залежності, від алкогольної залежності, когось може вивести з ніщити. Десь може конфліктну ситуацію Бог розрулити, щоб там сім'я не розвалилася.
Але хто є Він? Це питання пізнання Його як особистості. Це дуже важливо. Це те, на що нам треба великий наголос робити в нашому молитовному житті. І я би вам всім рекомендував, якщо ви молитесь там 10 хвилин, хтось 20, хтось 30 хвилин, хтось годину, левічу долю вділяйте саме діалогу, а не монологу з Богом. Хватить йому десятки років строчити, як з кулемета, всі свої потреби. Він їх вже знає на зубок. Ви більше йому подякуйте, ви більше його оцініть. Ви скажете три слова, три речення. І буде більше відповідей, буде більше результатів, чи ви далі будете строчити ще наступних 20 років свого християнського життя, поки в могилу, знаєте, вас не положать. Давайте трошки станемо глибшими Божими людьми. 62-й псалом, 5-й вірш. Так я буду в житті своїм благословляти тебе, ради імення Твого буду руки свої підіймати. Зверніть увагу. Ради чого? Буду хвалити Бога. Ради чого, каже псалмоспівець, буду руки свої піднімати. Ради чого? Допомагайте мені. Ради сиру? Ради ковбаси? Ради імення Твого. Ради імення Твого. А що означає імення Боже? Це його характер, це його серце. І псалмоспівець каже, ради серця Твого, ради характера Твого, ради величі Твоєї, ради краси Твоєї, ради премудрості Твоєї, ради того, ким являєшся Ти як особистість, я буду тебе славити, я буду тебе благословляти і я буду тобі піднімати руки. Не за шпроти, чуєте? Не за сонце, що нас так гарно гріло і що в нас нічого там не погоріло. За це треба дякувати Богу, це само собою. Але Бог гукає тебе і каже, давай піднімешся вище. Давай піднімешся вище. Да, не погоріло, не згоріло, ти сьогодні живий, здоровий на цьому місці. Я десь в 2 часа ночі отут був біля дому молитви, ми з братами приїхали з Івано-Франківська, тут дещо треба було забрати. Знаєте, вже сідаю в машину від'їжджати, дивлюся, Фредді Крюгер, знаєте, йде по тротуару. Отако все обличчя змішане кров'ю, розумієте, як кошмар на вулиці В'язов, такий колись жахливий фільм був. Руки в крові, весь тако перемолочений, і тако до мене, до моєї машини, знаєте.
Підходить. Я виходжу, знаєте, з машини, він каже, поможіть мені. Мені треба додому добратися. Я розумію, що я зараз його посаджу в машину, і ти її вже не відмиєш від цієї крові ніколи. Але ми все так організували, брати спустилися, провели, він тут десь поряд, його друзі зустріли. І я собі думаю, який ненависний цей світ. Знаєте. Десь там прийняли лікарство, знаєте, і молотять один одному фейс. От на ринок просто зайдіть, подивіться в ці лиця, знаєте. По місту, в маршрутці. Чи може ви вже привикли? Такі, знаєте, кислі, незадоволені, гіркі, сумні, печальні обличчя. Ви скажете, війна в країні 100%. Купа людей жадних, егоїстичних, меркантильних, заздрісних, підступних. Вони б'ють, знаєте, один одного розмазують. А Бог сьогодні нам пропонує інше життя. А Бог нам пропонує іншу сферу, іншу реальність. Він каже, моє царство є всередині вас. Царство Боже – це три речі. Це праведність, це мир і це радість у Дусі Святому. Слава нашому Господу Ісусу Христу! Ви щось отримуєте сьогодні для себе чи ні? Давайте будемо цінувати Його як особистість, що Він витягнув нас з цього сірого, нещасного, темного, затурканого і пустого життя. Що Він нам відкрив свою істину. І істина зробила нас вільними. Так от, дорогенькі, ми вже сьогодні не будемо торкатися цього питання, ми вже будемо зараз хвалити Його. Навіщо нам хвалити і прославляти Бога? І навіщо нам взагалі Його дякувати? Я вас буду зацікавлювати, я вас буду мотивувати. Наступного ранку хвали і поклоніння, який ми зробимо в нашій церкві. У нас ще буде День подяки 9 листопада 2025 року. Записуйте, групи прославлення, лідери. Але я відчуваю, що нам вже треба практикувати. Я відчуваю, що нам достатньо на сьогодні того визначення, про яке ми сказали, що таке подяка, що таке хвала і що таке поклоніння. І я роблю висновок.
Бог хоче тебе піднімати на нові ступені. Бог не хоче, щоб ти, як ті маленькі діти, які не вміють плавати, біля берега, там в ставку, знаєте, скаламучена вода, вони там барахтаються. Бог каже, я тебе хочу ввести на глибину. Але почни з елементарної подяки. Подякуй Богу, що персики вродили в тебе. Подякуй Богу, що яблуня, сливки вродили в тебе. Да? Подякуй Богу, що там гарбузи вродили на городі, буде що дати там комусь холостяку, який буде робити <laughs> пропозицію. Да? Буде що дати, буде зернята звідки взяти для того, щоб їх пожарити і потім, знаєте, їсти зимою. Друзі, це важливо. Це круто, це сильно. Дякуйте Богу за найменші дрібниці. Але Бог тебе гукає і каже, піднімися трішечки вище, подивися в небо. Я хочу, щоб ти помітив мою красу, мою велич, мою славу, мою премудрість. Не просто дякуй, почни ще мене хвалити, почни ще мене прославляти. Не стій, як двері серед степу, коли йде прославлення. Скільки вже можна ці стелі розглядати? Ти вже там кожну пилинку бачиш і знаєш. Да? Розглядай небо. Розглядай того, хто простив тобі всі гріхи твої. І торкнися оцієї його краси сьогодні. І Бог нас кличе і каже, діти мої, на ще вищий рівень. Я чекаю від вас справжнього поклоніння, щоб ви торкнулися моєї святості, щоб вам, багатьом із вас, стало соромно за свої гріхи. Щоб ти почав каятися не тільки за якісь вчинки конкретні, за якісь слова, а навіть за мотиви і наміри свого серця. Я інколи, знаєте, спілкуюся з людьми, згадаю якусь людину, і тут починають її осуджувати, про неї погано говорити. Я думаю, Боже, навіщо я це спровокував? Навіщо я згадував про неї? Я що, не знав, що зараз почнеться? І я себе бачу, як, знаєте, архе, першопричина, яка, Боже, прости мене, от навіть за таку дрібницю, знаєте. Хоча, може, я в тому і участі не приймав разом з ними. Думаю, навіщо я почав цю тему? Коли ти торкаєшся Божої святості, ти починаєш просити в Бога прощення навіть за наміри свого серця. Він ставить тебе на рентген, Він тебе просвічує Божим світлом і показує ту темряву, яка ще є в твоєму серці. Але найголовніша і найпрекрасніша істина, що Він прощає наші гріхи, коли ми ісповідуємо їх. І Він нас очищає від всілякої неправди. Слава нашому Господу Ісусу Христу!
То ми будемо на якому рівні сьогодні з вами барахтатися? На нульовому? Давайте зробимо крок хоча б на перший, да, сьогодні. Давайте спробуємо перейти на другий. Давайте спробуємо на третій. Я запрошую всіх, ми піднімемося.